Шановне панство, вітаю вас, друзяки, всім вам мира, добра, здоров'я, всього-всього найкращого. Так, у нас сьогодні контентик від нашого підписника. Це відкриття контейнерів, друзі, на Тигр Маус. Це, напевно, вперше за довгий час, що є можливість за золото повідкривати. Він написав, що купив десять контейнерів, і зараз будемо дивитися, що ж тут може нам дропнутись, кроме самого танчика, також може й камуфляж до десяти к золота. Ну, талісмани йдуть, бусти, все як зазвичай, так? Тому надіємо, що пощастить. Вболіваємо. Хай тобі випаде, друже, не знаю, не дивився. Поїхали. вісім тисяч п'ятсот золота витрачає. І так, так, що нам перший приносить? Перший, на жаль, скудненький, особого прям нічого. На жаль, на жаль. Ну, ми надіємося, що все ж таки випаде сам танчик. Танчик цікавий. Ну, хотілося б, звісно, хочеться, щоб випало, адже людина витрачає свої кошти. Так, вісімсот, вісімсот, непогано. Частіше б так би падало. Ну, краще танки відео падає, я тобі вітаю, друзяко! Оце так фарт! Оце так фарт, ти красавчик, десять штук купив. І ще вісімсот. Ну, друже, тут реально окупилося танк. Плюс двічі по вісімсот, і це ще не кінець. Третій раз вісімсот. Хорош, давай ще танки буде. Четвертий, да? Чи, чи вже п'ятий, я вже збився. І... Ну, це рівно, ти шо, красень? Оце так фарт. Ну, вважаю, що ти вообще реально окупився з новим танчиком в тебе, друже. Е, дякую тобі за те, що ти викидуєш мені, часто присилаєш відео. Вам, друзі, хочу подякувати за свою за підтримочку, що ви мене все ж таки підтримуєте постійно, так? Коменти пишете, вподобайки. Продовжуємо. Підписуйтесь на канал. І також можу ваше відео тут викидувати, якщо буде цікаве, якесь відкриття. Тому welcome. Ну що, вам всім добра, здоров'я, всім удачі, всім па-па.